Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і сьогодні з нами.
Львівське кола.
Да. У нас сьогодні ми будемо грати сьогодні в піцерію, ми сьогодні поварихи, повар і повариха, ідемо, play.
Ой.
Все.
Ну ми вже пішли, коротше.
Да. Вау.
Все, зараз буде, нас будуть бити.
Ні, воно все таке офігенно. О, глянь, машинки, багаті люди катаються, бачиш?
Я виходжу, мені не подобається ця робота. Вже.
<laughs> Не можна. Чекай клієнтів.
Спать.
О, клієнт.
Хто спать?
Ой, Алекс. Я буду говорити, ти не заслужила.
А,
Ні, я говорю, розмовляю. Ага. Ага. Так, бери, готуй. Може подивитися на F1, як вона готує.
О.
Це тобі підказує.
Ага, я знаю.
Угу.
О. О. Ой, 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 о, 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 а як? О. О.
Неси в пічку.
О. Диви, смотри.
Знімай! Зараз знімеш, коли надо. Три, два. Знімай! А. І неси йому. Є. А, ендбокс, коробку засунуть.
Коробка.
Коробку давай.
Саме головне, мішка, що... Боже, боже, боже.
Ми просто він з собою хоче забрати, а не їсти в нас.
Безсовісно. Тема ЛГБТ дівка.
Тихо. Вітаю. Добре, да я. Можна я сделаю?
Бери, помилую тебе. От бачите, помилувала його.
Як тут сделать?
Та добре.
А, окей, соус. Сирочок. Раз, два. Я понял.
Бери, да. Боже, от бачиш, от дивись, в тебе то
Нажми до F1, так красивіше знімається. Так, він ой, красивіше грається, точніше.
А, тут молодь. От спалив нахер.
Ні, ще. Я так само, як ти.
Да.
Я на тому самому рівні закінчив, може і навіть раніше.
А я говорю тепер, все, йди звідси.
Ой, сердечко, бачиш, як я швидко готую. Ой, як вони говорять. Боже, ти знаєш, як вони говорять? Схожі на ігру цю, там, де готувати, типа, всякі піци теж. Тільки це в май. Дуже схоже говорять.
Соус, як... Ой, ой, о, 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 извиняюсь.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, бро.
Вона хоче. А, вона хоче повністю сирну?
Да, X3.
Ладно.
Тут бачиш, рецепт є. О, я музичку можу включити.
Все, вали звідси.
Я тебе знімаю.
Що, сладко? Ні, я вільно знімаю.
Все, пограла музичка і хватить.
Опа-опа-опа.
Положи.
Подожди, подожди, подожди.
Угу.
Подожди. Сейчас мені двойку поставить, да?
Нормально, тепер я.
Ой, нравится.
Привіт. Окей. Берем тісто. Ложим тісто.
Сирна, сирна квіт.
Може відійти, будь ласка, дякую.
А я не знаю, От бачите, вони приганяють з мого місця. Дивіться, наше Орі, А, Б, І, Алексєс. Господи помилуй.
Ну, у нас багато клієнтів, розумієш, ми ці популяції.
Можна взяти іншого клієнта зараз?
Ні.
Давай быстріше. Я далі, все, я далі, я далі.
Бери, почай.
Бачиш?
Давайте я зроблю таймлапс, як вона буде працювати. Просто.
Так, далі, два соуса.
Тільки, давай ти будеш тільки работать, а я поки познімаю тебе.
Ну, звісно, як завжди.
Так, включаємо, зйомочка пошла. О, все, я. Ну, закінчився день. О, вибирати треба. Завжди.
Беремо onions ні, песто ні, давай шасагл.
Сосиски, да, сосиски, да.
Оце. Я onions ненавиджу, я цибулю ненавиджу, я від неї блюю.
Буває. Прийдеться колись стати.
Ладно, я
І що там у нас?
Мій перший клієнт, мій перший клієнт, мій перший клієнт.
Ну, работа, я далі та і лапс буде.
Бо це твоя їжа винна.
Добре.
Чекай, чекай. Беремо оце, перець.
Добре. Вау, пошли.
Тепер ти, тепер я буду розслаблятися.
Ні, жди, мені треба глянути, чи той ще буде готов.
Ти
А ти де?
Good morning.
Засру.
Давай я тебе спечу.
Давай, запхай, запхай, запхай.
Давай, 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 давай. Давай, ще чуть-чуть.
Ладно, буває.
Добре, не вийшло.
Судьба. А, Габріель, боже, Габріель.
Ось, ой. Тихо, жди, що він готує? Почекай. Я готую. Нарешті покажу, як готується. Ми ложимо тісто. Беремо соус. 1, 2. Ми беремо сир. 1, 2. Беремо сосисочки. Раз, два.
Один, два.
Беремо ось таку цю підносик. Несемо. Жаримо. Ставимо жаритися на півгодинки, щоб обжарилися в м'ясі. Ой, в тісті. О пічці. Упаковуємо. Несемо гарно для клієнта.
Якось півгодини стараюсь,
Забирайте. Знаєш?
Все, давайте ми глянемо, що ми можемо купити.
Чекай.
Так, ham, onion.
Все, я музичку.
Оливки, оливки, оливки.
Ні, давай хам.
Таке ham.
Давай перекладемо.
Перекладай.
Перекладати. Не китайську, <laughs> звісно. Добре, жди. Угу. Хам. Це м'ясо, ветчина, ветчина. Що? Короче, м'ясо.
Ну так, все.
Пошли работать. Давай я попрацюю.
Ладно, ладно, я повідлякую наших.
Клієнтів. Це ж твоя звична робота. Що, ти бачила? Там машина в один одному їздили прям. Знаєш, там всі типа. Стоп, а чого машини задом їздять? Ці, які туди їдуть? У мене питання. Чо, ти можеш подивитись, будь ласка, тебе хати теж трусяться?
Ні, в тебе ще так просто.
Ну, по хатки там теж. А вітаю, добре, звичайно. Що ти стоїш? Не ти работник.
Але бачите, оцей гад мене проганяє з місця мого. Його зовсім нема. А ви, кстати, симпатична, ви симпатична, у вас почерки гарні.
Ну, ясно все з тобою.
Ні, але почекай, почекай, там знову.
Дякую, що вивели нас. Амарі. О, нарешті!
Бачиш, що це виглядає? Це виглядає як членка.
Тихо. Тісто. Ми додаємо один соус. Ми додаємо раз, два. Ми додаємо. Він все хоче?
Габріель, підсмаж мене.
Тихо. Він реально все хоче. А якщо це буде 5 доларів коштувати, це нечесно.
Представляєте?
<laughs>
Слухай, якщо ти хочеш вкрасти в мене, я тобі не дам.
Я топчусь по ній.
Ти що, чому ти така неповажна до наших клієнтів? Дякую, що вибрали нас. Скільки?
5.
Smile face.
Оливки, оливки, оливки.
Ти пепероні взяла?
Нет.
Да.
В сенсі. Що ти мені... Бля.
Чекай, я виключу сповіщення в телеграмі. Ти...
Я обиделась. Я не знала, що я обиделась, але ти...
Капі, я уявляєш, я подивлюся, чи ти пепероні нажимаєш, думаю. Вообще?
Да.
Забирай її, це...
О, привітик. Угу.
Все, знімаємо її знов.
А як же?
Чекай, я пісеньку включу.
Фу, херня.
Вирубай.
<laughs> Реально.
Ніхто не вируби, мучайся.
Ой, тут трошки, бач, сосиски заціла нахер. Сем, це піца, вірно. Да. Що мені $5?
Олівер.
Бери, я, ладно. Так.
От я Ділана візьму собі.
Ну, конечно, ви зараз одну що по папікам.
Ні, просто ім'я подобається. Нічого такого. О, ще один Ділан.
Угу.
Я їх двох бив.
Це близнюки просто, понимаешь?
В них трошки різниця, а вони, до речі, двоє старі. Ну або покрашений один.
Ну, все, йди, бери.
Вітаю. Ой, сирна піца, як я люблю.
Я такий понял. Це вона тобі тільки і світа.
1, 2, 3.
Я залізла на труби, я жопу грію.
<laughs>
Все, жопку погріла, тепер... А, хвост горить, хвост горить, все.
Ти вкрала піцу.
Все. Як? Я ж просто стрибнула, все, бери.
Ти грабуєш мене. Бідну людину. О, добре, добре, добре.
Я хочу.
Я думаю, чекай, я думаю.
Раз, два. Сир. Раз, два. Оце. Раз.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Я знаю, я все знаю.
Знов вкрала! Можеш, будь ласка?
<laughs> Я стою просто.
Я украв тебе теж.
Вже поставити не можна, бачите? Дар'ян, Дар'ян мій, моя, Дар'ян моя.
Я тобі вже всіх віддаю, я забрав свого двох діленів.
Ой, боже, боже.
Все, давай.
Давайте так захерачим.
Знаєш, брок виглядає якийсь ігрок кальмара, тільки не той колір.
Негр немножко, да.
Чуть-чуть вирішив обділити. Ой. Будь особенним.
Да-да-да.
Особливим.
Він просто з Африки прилетів, зробив торгівлю, то заробляв нашу піцу дорогу.
Пікні. Він просто.
То
Чапа чапа дубі дубі да ба да ба ебі зібі дубі дубі ду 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 шібі шібі чапа чапа дубі зу. Ой, це. Моя худобе небо чекає на завтра, я йду до тебе. Назад.
чекай, дай подумаю. Леся.
Добре. Бау. Баунс. А скільки у нас грошей, може хтось підкаже? Угу.
Ну, бомжи.
Тут нема підказок.
Ну, бомжи, реально.
Короче.
Саша, моя Саша.
Ну, то вообще. <laughs> Короче, нас, типу, у нас є ще треба, короче, один. Чотири цих і соуси, і ще щось. Короче, ще днів 5 роботи чи 6.
Господи помилуй, я звільнюсь.
А може більше десь. Саш. Хьюі. Хьюін, how are you? How are you today?
Щось моя робота.
I'm best, I'm better good. Ей, better good не кажеться.
Інвалідом.
But I'm butterfly.
Бери.
Butterfly, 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 lie, lie.
Бери заказ.
Чому я?
Поможи.
Добрий день. Три, раз, два.
Що за звуки?
Реально.
Давай песто. Може, я хочу песто. А може, я хочу кемпе. Все, йде. Бот. Работать на заводі.
Я хочу поїхати з вами, устроїмо ПВП в піцерії.
У нас з тобою тебе ще три. І ще треба два соуси.
Чи це ти роби, а я в телеграм пішла. Все.
Ти офігел? І ти работай. Ти работай, я.
А, що?
Ай, вітаю. Яка ви красива дівчина. Ви не дівчина? Ви не це Алекс. Woman, привіт. Це ми на англійській шпенглієм, а вони говорять на якійсь бруклінській бук.
Є. Can you kiss me, please? I can.
Ні, вони такого говорять, жди. Це то, о, спрощений. Вони такі не люблять. А, ра-ра-ра. Отако говорять, поняла? Ра-ра-ра. Давай Бейонсе, це Бейонсе.
Що ти хочеш?
Бейонсе. Ти що хочеш, ти хочеш, щоб ми другу часть зробили потім це?
Що ми? Що? Давай вже другу часть. Я втомилася від гри.
Добре. Ми тільки 8 днів попрацювали. Ми зробили тільки 58 піц.
Я вже втомилася.
Добре, давай закінчимо відео на цьому фоні. Так.
Так.
Може подивитись камеру, може, знаєш? А ми попрацювали цілих 8 днів. Зробили 58 піц. Ми отримали 288 балів. І щось там 4 з 5. Дякую, що ви були з нами. З вами був я, містер Lakiron, і оця Вісвікола.
Дякую.
Всім.